Степан Руданський "Добре торгувалось". Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом-золотом сяє, а йому то й байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці, багатшої, суне. В найбільшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. "Добрий день вам, добрі люди!" Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. "Нету, нету, — купці кажуть, та й шельми сміються. — Здесь не дёготь, только дурни одни продаються". А чумак їм: "То нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось".